Друга частина моєї історії, як же я розрулила свій перший негативний досвід. Ну, знаєте, коли нам дуже погано і з нами щось не те, куди ми біжимо? Ну, в церкву ми біжимо. От і я побігла. І спочатку це була молитва. Після цього пройшов час, я зустріла свого чоловіка, який виявився, ну, такий терплячий, бо в мене було дуже багато злості на чоловіків. Угу. Я зараз сміюсь, згадуючи той досвід, але я хочу сказати, завжди, до речі, кажу, що мій чоловік, його кохання, його безмежна турбота про мене просто мене врятувала. А потім вже психотерапія прийшла. Чому психотерапія мені знадобилася при всьому коханню мого чоловіка? Тому що мій мозок, він не міг вилікувати, розумієте? Дівчата, це важливо. Ваш мозок вилікує тільки психотерапевт. Чому я так кажу, да? Ну, того, що це стосується любої ситуації, не тільки про перший негативний досвід. Психотерапія працює з травмою, розумієте? А чоловік не працює з травмою. Бо в стосунках потрібна ти справжня. А якщо в тебе був травматичний досвід, то ти в стосунках, ну, не справжня, ти десь загублена, розумієш? Тому важлива психотерапія обов'язково. Кажу і для чоловіків також, бо це не тільки жінок стосується. Чоловіків теж буває, ну, непроста доля, і перший негативний досвід теж може бути абсолютно вбивчим. Йдіть до психолога.